Всім привіт! Я студентка другого курсу Запорізького національного університету. Навчаюся на спеціальності 017 «Фізична культура і спорт» за освітньою програмою «Фітнес та рекреація». І сьогодні я хочу відповісти на ваші запитання. Перше питання: що входить в програму творчого конкурсу? На творчому конкурсі ви маєте виконати три вправи. Перша вправа – це піднімання тулуба в сід протягом однієї хвилини, максимальна кількість раз. Друга вправа – це біг на місці з високим підніманням стегна протягом 15 секунд, також максимальна кількість раз. І третя вправа – це вправа на рівновагу. Ви маєте простояти на одній нозі з заплющеними очами максимальну кількість часу. Щоб детальніше ознайомитися з нормативами творчого конкурсу, ви можете зайти на сайт приймальної комісії ЗНУ. Щодо другого питання, яка вартість навчання на спеціальності 017 «Фізична культура і спорт»? Вартість навчання у 2023-2024 році становила за один семестр 8990 гривень, а вартість за 4 роки навчання на бакалавраті становила 71 920 гривень.